І все. Друзі, привіт! Починаємо новий цикл відео, присвячений відновленню інструменту. Тепер на черзі у нас буде дрель. Як ви бачили попередньо на відео, вона робила якісь предсмертні ахі-охі, зараз вже вона мовчить повністю. Дрель немає ні роду, ні племені, ніяких бірок немає, ну, якийсь китайський інструмент. Е, Зі слів власника, скоріш за все, проблема з електрикою. Може бути щось з кнопкою.
Кто ты есть такой? Ты кнопка, блядь.
Патрон робочий працює. Ну, так вся вона якось тарахтить. Ну, коротше кажучи, будемо розбирати, будемо дивитись і будемо вас інформу- інформувати, покажемо, як підберемо запчастини, скільки це буде коштувати. Ну і всю підноготну, як то кажуть. Побачимось!